Слава Україні! Ще й новенький відосик. Продовжуємо рубрику ЮМЗ. Бачок. Вчора було тепленько. Не знаю скільки, але дуже тепленько. Якось я його погрунтував і покрасив. Трошки там в некоторых містах, але я думаю, то не страшно, тому що темно було. Бачок гидроусилителя руля ЮМЗ. Тобто, щоб купити бачок той квадратний, що вони предлагають, стоїть грошей до 1500 гривень. Ну там від до там, плюс-мінус 200 гривень. Бачок мені получився майже на халяву. Так як в мене є токар, хороший друг, він мені виточив цю штучку. Подмасляний фільтр. Штуцерки я купив раніше. Що саме дороге, тут оця ось штучка, сапунчик. 120 гривень коштує. Ну, рахуємо. Бачок зроблений з вогнегасника вуглекислотного. У мене 15 років тушив машини. Ну, при сварці. Ну, не критично, звісно. Раз його хватило на 15 років. Токар мені проточив, щоб він був легший. Це все кронштейн на раму. Потім покажу, де він буде стояти. Всі штуцера розмірені, виведені в правильне положення, яке мені треба для шлангів. Тобто гидроусилитель руля в мене буде окремо масляний бачок. Це обраточка. <clears throat> Треба ще покупляти. Сюди ще куплю прокладочку. Прокладочка буде отакого плана, ну тільки по розміру. От. Такий получився бачок. Кріпиться до рами. О. Всем спасибо. <laughs>